Привіт! У цьому відео розв'яжемо тридцять першу S Q L задачу із сайту HackerRank, яка називається Weather Observation Station чотирнадцять або станція спостереження за погодою чотирнадцять. У цій задачі нам потрібно вивести найбільше значення із поля latN із таблички Station, де це поле менше ніж сто тридцять сім крапка два три чотири п'ять. І також нашу відповідь потрібно заокруглити до чотирьох знаків після коми. Що ж, давайте виберемо для початку S K B D і далі напишемо наш запит. Select. Далі максимальне значення ми шукаємо за допомогою агрегатної функції max, у яку передаємо значення поля, по якому ми хочемо шукати latN. Далі пишемо, з якої таблички from station і вказуємо умову фільтрування. У даному випадку пишемо е, умову фільтрування, де е, latN поле має бути менше, ніж сто тридцять сім крапка два три чотири п'ять. latN менше сто тридцять сім крапка два три чотири п'ять. Е, також наше значення потрібно заокруглити до чотирьох знаків після коми. Використовуємо функцію конвертування типів даних cast. Після цього пишемо as і вказуємо, у який тип даних конвертуємо. Пишемо decimal та двадцять і чотири. двадцять – це загальна кількість цифр цього числа, а чотири – це кількість цифр після коми. Тобто двадцять – це максимально, скільки може бути допустимих цифр, може бути менше. Запускаємо наш запит. І, як бачите, ми успішно розв'язали. Тепер натискаємо Submit Code, щоб HackerRank прийняв нашу відповідь. І, як бачите, відповідь успішно прийнято. Дякую за увагу!